Приготуйтесь, на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських військових взагалі. Значить, от дивіться новость. Можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція. Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає? Що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якийсь ППСний свій значок, і е, через це вони пере- перестануть бути військовими. Ну от на кого це розраховано вообще? На дебілов, оце, які там в рашки живуть. Ну, я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебілу понятно, е, що вони просто військово переодінуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при цих мітингах і переворотах е, ще в дві тисячі чотирнадцятому в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може, ви інакше думаєте, ви напишіть в коменти, може, у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видихнути, почати жити нормальним життям, не бачити, не бачити ті а, ракети над головою, всі ці історії. Але це ж, виходить, просто завести таймер на те время, поки Рашка такими кривими костилями і методами придумає новий напад. І все. На жаль. І саме цікаво, вони це заявляють на, ну, це помічник Путіна виходить і заявляє. Ну, це звучить по-дебільному. От у- у- уровень російської інформаційної повістки, що вони виходять і абсолютно єресь заявляють, і сімдесят відсотків населення в це вірять. Отак.